Мене звати Біленька Боуслава, я учениця третього класу Любарського ліцею No2. Я хочу розказати вірш Миколи Верещак на моя Україна. На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася в Мофені з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, І волю свою боронила неспинно. Нарешті збулося її здобула свитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів Живе працьовита і чесна родина хвилюється колосом стиглих хлібів Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи Чарує нас пісня дзінка, Солов'їна, І чути співочі дівчат голоси Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєм в тяжкій боротьбі Незламна моя Україна. Квітуй! Мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.